Я періодично роблю чистку свого простору, і мені дуже важливо, щоб мене оточували тільки ті речі, якими я користуюсь. І зараз вирішила розібрати також аптечку, тому що є багато ліків, якихось вітамінів, які я вже не використовую, які не потрібні, і просто вони лежать, займають простір, і не факт, що в них вже взагалі зберігся термін придатності. Тому це все я зараз передивлюсь, повикидаю зайве, і коли мені буде потрібен певний препарат, я знатиму, що я його швидко зможу знайти. Тут справді багато всього і багато всього справді не потрібного. Ось, наприклад, калію-йодид, яким ми запасались, коли була загроза поширення радіації від вибуху на АЕС. Звичайно, він уже давно протермінований, тому йде на викид. Викидаю все протерміноване і взагалі намагаюсь не купувати нічого з запасом. Тобто тільки те, що може знадобитись, наприклад, вночі або коли аптека буде зачинена. Тобто коли я не зможу одразу піти в аптеку і це собі придбати. Тобто якесь знеболювальний антибіотик, ось таке я тримаю. А якісь вітаміни, наприклад, про запас, або якісь препарати, які я зможу одразу піти купити, і це не терміново, то я намагаюся не купувати їх з запасом, тому що в них виходить термін придатності. Також ще залишились антидепресанти, які я накопила і не допила. Зараз справді дуже класно почуваюсь і сподіваюсь, вони вже не знадобляться. У мене аптечка – це один великий контейнер, який я ділю, скажімо так, на секції. Наприклад, від застуди, або знеболювальні, або для обробки ран. Тобто різні секції, і я тоді зможу знайти швидко те, що мені потрібно. Так, тут я вже розібрала те, що треба перемістити в інше місце. Ось ці вітаміни буду приймати, які свого часу не допила. І е, це на викид. Я одразу розбираю макулатуру окремо і е, препарати, які викинути окремо. А далі я так захопилася, що на наступний день перейшла до розбору одягу і взуття, і багато також речей, які або продам, або віддам. І хоч ці речі хороші, але я ними не користуюсь і не люблю, щоб вони в мене просто так лежали.
У мене сьогодні розхламлення речей. Вчора розхламила трошки аптечку, зайве повикидала, те, що з хорошим терміном придатності віддам. Одній жінці сьогодні приїде, якій це потрібно, і інші речі також, деякі їй повіддаю. Дещо на продаж, те взуття, яке не підходить мені по розміру, тому що дуже не люблю зберігати вдома ті речі, якими не користуюсь. Мені от вони прям заважають, я хочу від них <laughs> позбутись, подарувати тим, кому вона принесе якесь задоволення і буде потрібно. Також пройшлась по дому, позбирала те, що не потрібно, також віддам цій жіночці. Відкриваю шафку, дивлюся, якщо чимось я там не користуюсь, довгий час не користувалась, то я розумію, що я ним і не буду користуватись. Так от з цими чаями. Трав'яні, я дуже люблю трав'яні чаї, але от саме цей щось не зайшов, скажімо так, він такий кислить. Я його намагалася розбавити чорним чаєм, але стало ще гірше. Тому... Тобто, хто, хто любить з кислинкою, то їм сподобається, але мені не подобається. І я просто знаю, що деякі речі, ну, справді потрібні людям. Це я не про чай, це я взагалі, так? Якщо щось комусь може знадобитися, в мене воно просто лежить, то в мене воно не буде лежати.
Сьогодні, наприклад, прийде жіночка, яка живе в гуртожитку, і ну, їй потрібні деякі речі, то ми там віддаю деякий одяг, вітаміни, наприклад, з хорошим терміном придатності, звичайно, а, там, чай, наприклад, цей, так? Ну, тобто мені не важко, а людині приємно. Я коли була маленькою, мені одяг дарувала сестра старша, двоюрідна. Тобто її одяг, з якого вона виросла, або він там якось їй набрид, але він в хорошому стані, вона такий пакет прям приносила, і для мене це було, як завжди, як подарунок. Тобто я дивилась там ті футболочки, там ті шортики якісь. І мені це класно, тому що в мене пакет нового одягу, причому хорошого одягу. Тобто я завжди такому раділа. І тому я зараз також намагаюся, якщо мені щось там не потрібне, набридло, можливо, так, то я його також комусь таким чином от дарую, і люди радіють, і мені приємно, що хтось цю річ продовжує носити.
Це насправді стосується всіх речей, там срібло, одяг, книги. Я дуже люблю, наприклад, я книгу прочитала, я від неї отримала якесь задоволення, новий досвід, вона там змінила мій світогляд, і я не буду її зберігати в себе. Тобто мені не цікаво, наприклад, так покласти її на поличку і е, знати, що от стільки книг я прочитала. Тобто я знаю, скільки книг я прочитала, я знаю, як вони на мене вплинули, і я розумію, що якщо це якась там книга як настолка, яку я буду ще відкривати і повертатись до тієї інформації, так я її можу залишити. Але якщо це художня книжка якась або книжка, яку я раз прочитала, більше не хочу повертатись, тобто мені достатньо було одного читання її, то я її також там комусь передарую. А, так само от срібло, наприклад, так я знаю, що люди зберігають, тобто ніби дорогоцінний метал, але насправді зараз така вартість срібла, як і біжутерії, і я не бачу сенсу, наприклад, його зберігати, тим більше там якось його переплавити як золото на інший виріб не можна. Ну, тобто можна, але дуже невигідно. Тому, не знаю, мені простіше його якось там продати, віддати, ну, тобто не зберігати в себе те, що вже вийшло з актуальності і мені не подобається. Тобто, навіть якщо воно вийшло з актуальності, але воно мені подобається, це інша ситуація. Так само і з медичними книгами. Тобто в мене зараз взагалі як одна така настольна, скажімо так, книга медична по ендокринології, а все інше я взагалі не бачу потреби, наприклад, купувати друковану літературу, якщо зараз все є в інтернеті. Там UpToDate, PubMed, багато зараз різних ресурсів медичних. В інтернеті, в комп'ютері все зручно, все швидко можна знайти. І, ну, не знаю, можливо, це моя така позиція. Я знаю, що люди люблять книги друковані, там, читати, перелистувати сторінки. Я також це люблю, але прочитати
і дати наступній людині також отримати цей досвід.
Також намагаюся чистити не тільки свій фізичний простір в кімнаті від зайвих речей, а ще й інформаційний простір. Також чищу телефонну книгу, зайві фотографії, якісь підписки. Я, до речі, дуже регулярно відписуюсь від людей, інформація від яких мені вже, наприклад, на даний час не актуальна або не цікава, тому що не вистачає просто часу опрацьовувати цю всю інформацію, як так зване, знаєте, інфоожиріння, коли ти споживаєш, споживаєш дуже багато інформації і просто мозок не встигає її всю аналізувати, запам'ятовувати, розбиратись, як тік-ток стрічка, просто гортаєш, гортаєш, ніби намагаєшся від чогось відволіктись. І це спричиняє певний розфокус, тоді набагато важче зосередитись на чомусь справді важливому, і тоді виходить менше часу на себе, тому що ти багато часу приділяєш, витрачаєш на іншу людину, і менше залишається цього часу для себе. Також побувала на плановій консультації у дерматолога. У Катерини, моєї колеги, ми з нею разом раніше працювали в приватній клініці в Києві. Потім я пішла в приватну практику, вона також перейшла в інше місце працювати, але тим не менш я в неї регулярно консультуюсь по стану своєї шкіри, ми змінюємо догляд. І от цього разу мені також захотілося щось новеньке, тому що одні й ті самі засоби, вони ефективні, але вони хочеться вже щось інше змінити, спробувати, якусь урізноманітнити якось цю рутину. Тому ми підібрали також мені деякі нові засоби, я вже докупила, потім вам покажу. Катю я завжди рекомендую як класного дерматолога, тому що вона завжди все пояснює, купу засобів відправляє, які краще підійдуть саме там під ваш тип шкіри. Тому, якщо потрібен вам хороший дерматолог, дуже раджу, контакт залишу в описі. Також з нещодавніх новин мене запросили прочитати лекцію по приливах і по різних причинах цих приливів. Тобто це насправді не тільки менопауза може бути, можуть бути і інші причини. І мені було дуже приємно, це медична платформа «Прогрес», це така платформа для лікарів, де різні лекції можна послухати, де покращити свої знання по різних темах можна. І дуже мені приємно, що вони мене запрошують туди спікером, тому скоро буде лекція по приливах, я її зараз буду готувати, вже почала презентацію. Впевнена, що буде цікаво, структуровано, ну, як завжди. Раніше я думала, що треба бути тільки професором, щоб читати лекції, але насправді це не так. Багато є ось таких платформ, де різні спеціалісти доповідають, і професори, і молоді лікарі. Головне, щоб людина розбиралась в цій тематиці і могла гарно пояснити. І сама я люблю насправді дуже послухати там лекції, там цікава інформація. Колись, пам'ятаю, була лекція про вагітність і щитоподібну залозу, і я також колись читала лекцію на цю тему, але в нас були такі досить різні напрямки. У колеги було про щитоподібну залозу і зміни в різних триместрах, а в мене про планування вагітності при різних захворюваннях щитоподібної залози.
Також була досить класна лекція. І, до речі, зараз є сформований курс по щитоподібній залозі, там про гіпотиреоз, про аутоімунний тиреоїдит, вузли, тиреотоксикоз, багато-багато різного. І треба буде якось це анонсувати, якщо вам цікаво, тому що лекція вже готова, вона дуже класна, практична, її можна одразу приміняти на практиці, але чомусь ніяк руки не доходять її вам анонсувати. І взагалі вам нагадаю, що всі лекції, вони доступні на сайті, це і лекції для лікарів, для молодих спеціалістів, і для людей, не пов'язаних з медициною, тих, хто хоче дізнатись про своє здоров'я або про стан, як з нього вийти. Це все можна переглянути на сайті, там є перелік різних-різних лекцій, і ви натискаєте на неї і переходите, там буде детально вся інформація. Посилання на сайт я також залишу в описі. Насправді я дуже рада тому, що можу готувати ці лекції і презентувати їх, тому що це і мене підсилює як спеціаліста, тому що при підготовці багато читаю, багато розбираюсь, щоб це все структурувати гарно. І для слухачів це корисно, тому що не треба перечитувати дуже багато інформації, за тебе це вже зробили і подали таку вижимку самого-самого важливого. А також уже готова лекція по гормональних причинах зайвої ваги. Вона коротенька, вона тридцять хвилин, але дуже структурована, там про різні гормональні причини, що з ними робити, як їх виявити. Також посилання залишу в описі під відео, її там символічна зовсім вартість. Перейдіть, подивіться, що цікавого і корисного ви там дізнаєтесь.
Зараз іду в ліс проводити психологічну сесію. Мені, до речі, дуже подобається. У нас тут є такий лісок поруч, хвилин двадцять-тридцять ходьби. І я інколи там <laughs> спілкуюсь з психологом, тому що е, хочеться щось таке обговорити конфіденційне або поплакати, щоб тебе ніхто не бачив. Дуже зручно.
Я вам вдячна, що ви провели цей час зі мною. Я сподіваюся, ви трошки замотивувались на розхламлення своєї аптечки, замотивувались на те, щоб дізнатись нову цікаву інформацію по вазі, по щитоподібній залозі та інших гормонах. А в одному з наступних відео ми обговоримо найчастіші запитання, які мені ставлять в Тіктоці. Там буде і про менопаузу, про лібідо, про різні статеві гормони, щитоподібну залозу, вагу і так далі.